Будемо говорити про харківський напрямок. Підполковник Олексій Хільченко, позивний "Турист", з нами на прямому зв'язку. Це командир 3-ї бригади оперативного призначення "Спартан" Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Ну,
Доброго дня.
ви вже вдруге зустрічаєте ворога на харківському напрямку. Пам'ятаємо, що це було вперше в лютому 2022 року. Як змінилися? Які ви бачите зміни тоді, коли росіяни намагалися прорватися в місто Харків, і зараз?
Саме так наш підрозділ вдруге зустрічає противника на Харківському напрямку. Ну, по-перше, скажу, що змінилися наші сили, засоби, наше вміння і розуміння взагалі вести військові бойові дії. Особовий склад бригади виріс в своїх вміннях, багато чого нового набув, тому ми зовсім по-другому зустрічаємо противника на даний час. Противник намагається проводити штурмові дії малими групами. Не те, що було в 22-му році, початку 22-го року, коли він їхав великими колонами, намагався наступати і думав, що його будуть зустрічати з сіллю і хлібом. Але вийшло не так. На даний час стабілізаційні дії проводяться на північних околицях Харківської області. Противник зупинений, своїх наступальних дій намагається проводити, але нічого в нього не вдається.
І поки пан Олексій доповідав нам про ситуацію на харківському напрямку, ви бачите, шановні наші телеглядачі, вже з'явився QR-код. Збираємо на мавіки з тепловізором для того, щоб наші військові вночі могли бачити росіян і ефективно знищувати їх, не давати вступити на українську землю. Просимо вас зараз долучитися. Будь-який ваш донат, він дуже важливий. За QR-кодом переходьте.
Якщо говорити про оперативну ситуацію, ми відслідковуємо зміни щоденно від початку вторгнення на Харківщині, другого вторгнення Росії. Хочеться почути вашу думку, наскільки нам дійсно вдалося стабілізувати лінію фронту, яку відкрили росіяни нещодавно на Харківському напрямку, чи дійсно ми зупинили їх просування, чи вони просто там отримали і створили такий невеличкий плацдарм, який посилюють, розвивають і в перспективі можуть використовувати його для подальшого просування. Як ви бачите об'єктивну ситуацію на тих позиціях, які знаходяться під контролем вашої бригади?
На даний час противник саме зупинений, всі його наступальні дії зупинилися і далі не проводяться, тому що він поніс багато втрат в особовому складі, в техніці. На даний час противник від задіяння техніки взагалі відмовився, перестав виконувати, використовує малі групи, використовує мотоцикли, квадроцикли, тобто броньовану техніку, яка була в перші дні його контрнаступу в началі травня, взагалі не використовується в зв'язку з його знищенням, ураженням в повній мірі. Тому на даний час все стабілізовано. Противника в нашому напрямку, в зоні відповідальності моєї бригади, вдалих дій в нього немає. Тому на даний час все добре.
Ви, як командир, пане Олексію, розкажіть про настрій наших бійців, про бойовий дух. Розуміємо, що і казала вже на початку, що з лютого 2022-го ви зіштовхувалися на тому самому напрямку з зустрічю з росіянами. Як наші?
Особовий склад мотивований, він захищає свою землю, по-перше, тому що наша бригада з міста Героя Харків, і в кожного є розуміння, чому він тут знаходиться, що він тут робить. Тому мотивувати особовий склад не потрібно, вони вмотивовані добре. Вони розуміють, що за їхньою спиною їхні будівлі, їхні сім'ї, близькі, тому за це розмови не ведеться взагалі.
А хто протистоїть нам на харківському напрямку сьогодні? Це більш мобілізовані росіяни, яких вони збирають по своїх містах, чи це підрозділи, які там мають якусь професійну підготовку і більш навчені, ніж просто мобілізовані?
Потрібно розуміти, що навіть їхній мобілізований особовий склад, він також підготовлений. Тобто весь особовий склад, який йде виконувати задачі, спочатку противник його підготовлює, проводить заняття, тренування, після цього вони тільки висуваються на позиції в нашому напрямку. Діють як і мобілізовані, так і кадрові військові. Тобто вони проводять різні дії в різній ступені. Деякий особовий склад для закріплення використовується тільки, деякий особовий склад для штурмових дій. Але я ж говорю, на даний час в них нічого не вдається. Знищуємо їх як і артилерією, так і засобами БПЛА, розвідуємо ще заздалегідь, ще на підходах до своїх позицій, на перетину їх державного кордону. Тому на даний час все добре.
Дискусія про бити чи не бити західною зброєю по російській території триває ще від минулого тижня. Якщо коротко, скажіть, як ви, як військові, чому для вас це рішення важливе?
Ну, потрібно розуміти, що якщо противника зупинить за 100 кілометрів чи за 200 кілометрів, він далі не буде розвивати свій наступ, і в нього всі його плани будуть ламатися ще на самому початку, поки він їх тільки планує. А друге діло, коли ти зупиняєш противника за 2 кілометри від своєї позиції, то це вже зовсім, зовсім все буде по-іншому.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже за включення і дякуємо кожному бійцю, який боронить нашу землю від ворога і тримає кордон. Дякуємо кожному бійцю Нацгвардії сьогодні.
І хочеться сподіватися, що кожен наш глядач долучиться і допоможе донатом військовим. Підполковник Олексій Хільченко, позивний "Турист", командир 3-ї бригади оперативного призначення "Спартан" Нацгвардії.